На початку буде питання до вас як до пані Ольги Дубчак. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, можливо, про дитинство, можливо, про навчання. Як сформувалась взагалі любов до книги чи до писемництва? Звідки це народилося?
Я народилася в Києві, в російськомовній родині я зростала, але мені так якось трохи пощастило, що у мене там на районі, це район Оболонь, можливо, ви про таке чули, в районі була на, на час, коли я йшла в школу, лише одна українська школа. Решта всі були російськомовні школи. І от чомусь батьки вирішили віддати мене туди. За це я їм дуже вдячна, тому що насправді, ну, це, як виявилося, було потім важливою такою історією в моєму житті, але це, в принципі, не змусило мене переходити на українську мову, навчання в школі. І навіть потім, коли я вже вчилася на факультеті української філології в Драгоманова, теж у Києві, я все ще не переходила на українську мову. Ми от на факультеті української філології між собою спілкувалися ті, ті хто кияни, російською мовою. Коли ми перейшли на українську, це була революція дві тисячі четвертого року, коли ми стояли на Майдані з моїм одногрупником, і, і тоді якось залунало зі сцени стосовно там того, що от ми тут стоїмо за ці цінності, так, свої там українські, але при тому всьому чомусь не, не звертаємо увагу на те, якою мовою ми ці цінності обстоюємо, а ми обстоюємо їх чомусь російською мовою. І ми тоді якось так з одногрупником подивилися одне на одного і такі, а правда, тобто що це таке? І відтоді все, ми, ми зробили ось цей перехід, він був принциповий і, і, і все. Відтоді, значить, я україномовна людина. Я дуже любила предмет українська мова, всупереч усьому. Я любила цю всю історію, я е, їздила на там олімпіади, мене відправляли постійно там від школи конкурс Петра Яцика, от, от там всі ці е, речі.
Мгм.
Е, тут ще така є історія в тому, що я ці правила не надто знала. Тобто це якась така була штука, я думаю, зумовлена тим, що я багато читала. Я дуже любила читати в дитинстві і, ну, там, мультики не так, а от читати це було прямо я. Я думаю, що це відтоді воно і пішло, що така якась інтуїтивна грамотність, а, і воно так і працювало.
Мгм.
От. А далі я е, закінчила факультет української філології зі спеціальності вчителька української мови та літератури і літературна редакторка, і е, одразу пішла працювати в видавництво «Генеза». Можливо, чули ви про таке, це видавництво шкільних підручників. А, і там п'ятнадцять років я редагувала підручники з української мови. п'ятнадцять років. Це страшно, насправді.